Друзі, усім усім привіт! Хочу сьогодні вам показати свою красунечку, котра в мене розпускається. Подивіться, яка вона чудова, вже чудова. Знаєте чому? Тому що ця красунька, в мене, подивіться, якого буде кольору. Бачите? Ой, зараз намагаюся вам тут щось зняти ближче, щоб ви могли роздивитись. Хто це в мене? Я не пам'ятаю, ну і, звісно, не пам'ятаю її назву. Десь записано, але може хтось з вас допоможе мені її вже розпізнати. А ще також я хочу показати вам, я вже її показувала, до речі, на своєму каналі у відео, де я розказувала і показувала, що вона в мене стоїть на бутонах. А ось зараз, дівчатка, сьогодні, чотирнадцятого вересня, я дивлюся, що вона мене порадує не тільки своїми пуп'янками, а ще і, мабуть, ну, кущиком, якщо він наросте. Тобто вона в мене йде у дітлахи. Я взагалі-то в шоці. А також хочу вам показати, що вона ще буде в мене квітувати, бачите? Тобто, якщо вам цікаво, друзі, обов'язково до мене приходьте у гості на канал, щоб дізнаватись історії моїх орхідей, а також їх придбання, ну і, звісно, мій догляд, який, до речі, хочу вам сказати, що в мене він мінімальний. Бо я є вишивальниця. Я хочу, щоб мої красунечки росли самі по собі, ну і, звісно, радували мене так, як я начебто за ними доглядаю кожен день. Подивіться, яка краса. Це просто щось неймовірне. Супер. Може, хто догадався, як її звати. Чекаю на її повне розкриття. Все, до нових зустрічей. Всім пока-пока.